Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Отрута замість повітря. Як російські шахеди та ракети знищують нашу екологію?
Цей вплив насправді на десятиріччя.
Чим, окрім кисню, нам доводиться насправді дихати після прильотів?
І забруднення є, і, і, і тим більше це там специфічне забруднення.
І чому це вкрай небезпечно?
Викликає запаморочення, слабкість і навіть іноді буває смерть.
Ми перевірили якість повітря і разом з експертами розкажемо про всі ризики отруйного повітря після російських атак. Я вирішила провести особисто свою перевірку. Дивіться просто зараз. Щоденні страшні обстріли. Росіяни традиційно б'ють по цивільним ракетами та шахедами. Забирають десятки життів. Знищують цілі квартали, від ударів у прямому сенсі складаються будинки. Та от нюанс. Окрім жахливих очевидних наслідків численних загиблих, росіяни кожною випущеною ракетою вбивають і нашу екологію. І перше, що ми уже відчули на собі – брудне повітря. З початком Великої війни дихати стало дійсно важко.
Відчувається запах там згорівшого пластика, допустим, або ще щось.
Дихати стало набагато, набагато важче і з'явився такий неприємний ядовитий запах.
А відтак люди почали хворіти.
Ну, у мене з'явились проблеми і з диханням, і з здоров'ям в цілому.
Та це лише поки вершина айсберга, запевняють екологи. І зараз ви почуєте, чому. Отже, а чи знали ви, скільки шкоди екології наносить одна випущена ракета, наприклад, Х сто один? Саме така у ніч проти сімнадцятого червня зруйнувала будинок у Солом'янському районі у Києві. Тоді від удару обвалився цілий під'їзд, загинуло двадцять три людини.
Ця ракета важить понад три тонни, рідке пальне, яке вона містить, при спалюванні виділяє отруту, без перебільшення, смертельну. Мова про оксид вуглецю, оксид азоту та діоксид азоту.
Оксид вуглецю, безбарвний газ без запаху, викликає запаморочення, слабкість і навіть іноді буває смерть.
Серед компонентів є інші токсичні речовини та важкі метали.
Чадний газ, формальдегід, пари ціаністої кислоти.
І виділяються вони як у місці підриву, так і у радіусі враження. Підтвердили нам цей факт і в лабораторії.
Це пост номер п'ять.
Адже саме тут чотири рази на добу спеціалісти, досвідчені хіміки, беруть проби та перевіряють якість повітря.
На постах відбираються проби на запиленість і на важкі метали.
Ми потрапили в лабораторію саме в той час, коли спеціалісти уже працювали з пробірками, шукали, чи є в повітрі.
Нікель, цинк, мідь, свинець, от, хром. Зараз робиться аналіз диоксиду азоту. У нас ці всі аналізи кольорові. Чим більша насиченість кольору, тим більша концентрація.
Краще видно, бачите, коли ви не так.
Ну, брудне означає.
Ну, і щось є, в пробі щось є, але ми яка саме концентрація, ми не можемо сказати.
Уже є заб... заб... уже концентрація ми вже... Так, повітря брудне.
Але є одне але. Зафіксувати пік забруднення можна лише у день прильоту. І тут багато залежить саме від погоди.
З такою погодою, з погодними умовами, то в принципі зараз у нас не так уж і багато є перевищень. Вони е, більш теплу погоду збільшуються через те, що е, маловітряне, підвищення температури, де різні хімічні реакції.
Саме в таку погоду наш організм страждає найбільше.
Якщо це штильова погода, то воно все якби залишається на місці, там, де воно димить. А якщо є вітер, то він тоді розносить по всьому місту. На постах ми спостерігали, я не буду називати, де конкретно цей, що діоксид азоту і діоксид сірки трималося кілька днів високій концентрації.
Багато хто дихав цим отруйним газом і нічого не підозрював. А це ще один пункт перевірки якості повітря. Тут фіксується все автоматично, без додаткових аналізів.
Спочатку датчики вловлюють якість повітря.
І щойно зафіксували небезпеку, позначають найбрудніші місця червоним. Всі показники одразу виводять на сайт, аби ми закривали вікна і не виходили на вулицю. А було червоне, так?
Да, було червоне.
Навіть не жовте, було повністю червоне. Показник був сто, це найвищий показник, що може бути.
Перевірити, чим дихаємо, до речі, можна і самотужки, щоправда, для цього необхідні спеціальні прилади.
Прилади, які вимірюють якість повітря. Звичайно, люди цікавляться, люди хвилюються за свій стан здоров'я.
На такі нині, після початку Великої війни, шалений попит. Та от я вирішила провести особисто свою перевірку, перевірку якості повітря у Києві. У мене в руках спеціальний аналізатор. Він і покаже, чим ми з вами насправді дихаємо. На моєму приладі показники в нормі. Усе тому, що заміряла через кілька днів після останнього обстрілу, кажуть екологи. То невже отруйний туман дійсно розсіявся? Я вас розчарую.
Коли ми говоримо про таке тотальне забруднення повітря, воно може розсіюватись, але якщо ці обстріли і ці пожежі відбуваються мало не щодня, то практично відбувається накопичення.
І як наслідок.
В два, в два з половиною рази збільшив, підвищився рівень забруднення атмосферного повітря. Вони можуть знаходитися від п'яти днів до трьох-чотирьох місяців в рі-, в різній конфігурації. Тому що, наприклад, коли починається розбирання відходів руйнації, тобто зруйнованих будинків, цей пил і ці хімічні речовини токсичні, які осіли після пожежі, вони знову піднімаються в повітря.
Й усе це, без перебільшення, смертельно небезпечно.
Це може призводити до бронхіальної астми, до хронічних обструктивних захворювань легень, до раку легень, раку шкіри, раку слизових оболонок, ну, якщо це буде такий тривалий постійний вплив. Під час вибуху, да, відбувається вивільнення там тяжких металів, які впливають на наші слизові оболонки, на наші легені, які в, в майбутньому можуть призводити до онкозахворювань.
Відтак медики радять наступне.
Не завжди у вас з собою маска або респіратор, можна просто своїм одягом прикрити обличчя, або якщо навіть змочити одяг, це буде такий більш-менш захист для респіраторних шляхів.
Та головне – не зволікати з візитом до лікаря, якщо відчуваєте хоча б якісь симптоми отруєння брудним повітрям. Ще один не менш важливий момент. А що ж буде далі, якщо постійні обстріли триватимуть? Чим ми будемо дихати в майбутньому?
Цей вплив насправді на десятиріччя. Це дуже довгостроковий вплив, за який е, країна-агресор має відповісти. І всі репарації мають включати і оцей вплив.
Щоправда, на це підуть десятки років, а ще величезні кошти, адже...
Природних сил не вистачить, щоб подолати таке тотальне хімічне забруднення.
Тож наразі наш порятунок у власних руках. Намагайтеся частіше відвідувати парки та місця, де багато дерев, стежте за картою забруднення повітря, закривайте вікна після атак та про всяк випадок носіть в кишені медичну маску. Любов Кукла, факти тижня, I C T V.
Погода як зброя.
Як при ядерних вибухах.
Як військові викликають повені на полі бою. І звідки узявся торнадо в Київській області?
Торнадо! Торнадо!
Які наслідки для України?
Торнадо – це лише початок.
І чого чекати в майбутньому? То холод, то спека. Факти тижня знають, як зміниться погода в найближчі роки. Танці просто на залізничних коліях. Жителі Іспанії розважають себе як вміють. А що ще робити, коли через масштабний блекаут зупинився електротранспорт, зник зв'язок, вимкнулися всі світлофори і банкомати? Що сталося, достоменно невідомо й досі. Одна з версій – на роботу електромереж вплинули аномальні перепади температури від дуже низьких до надзвичайно високих. І хоча світло в Іспанію повернулося, питання лишилися. І одне з них – а чи не були ці аномальні температурні стрибки, а відповідно і блекаут викликані штучно? Адже щось подібне вже було. Ще під час війни у В'єтнамі американські військові намагалися викликати зливи, аби ті розмили логістичні шляхи місцевих партизан. Чи припинилися ці спроби впливати на погоду і як клімат в найближчі роки змінить життя в Україні? Про це далі.
Торнадо! Настоящий!
Начебто невеликий смерч. Зрештою, такі погодні явища для України не є чимось унікальним. Десять років тому потужний торнадо пронісся через південь України.
Наступного року в Кіровоградській області.
Дивіться, як воно круто.
Але зазвичай смерчі і торнадо в Україні виникають влітку і набагато південніше. Смерч в Броварах – один з прикладів, як змінився клімат за останні роки.
Те, що ми спостерігали в Київській області, я повторюю, це рідкісне таке явище саме в цей період, тобто в квітні, і саме на цій території. І саме тому ми можемо кваліфікувати виникнення таких явищ, це якби природне явище, але виникнення його в цей період і на цій території свідчить про такі зміни клімату, які, ну, призводять до такого розбалансування на територіях, на яких це не може бути притаманно саме в цей період.
І ще один приклад. Пам'ятаєте, як було тепло на самому початку березня? Зимові куртки ми тоді враз поміняли на літні футболки, але не минуло і трьох тижнів, як знов дістали. Здавалось би, заховані до наступної зими теплі речі. І якби лише складнощі з гардеробом були головною проблемою. Такі температурні коливання означають традиційних для України абрикосів, персиків і черешень з кожним роком ставатиме все менше і менше.
Бруньки розцвітають, починають набухати, починає рухатися сік по стовбурам рослин, потім перепадає це різкими морозами, також відбувається загибель цих рослин.
Але чи це єдині наслідки погодних вибриків? Зараз розповім. Глобальні зміни клімату пов'язують з парниковим ефектом, який своєю чергою викликаний збільшенням викидів вуглецевого газу С О два. Чим більше цього газу в атмосфері, тим більше тепла залишається біля поверхні землі. Це і є парниковий ефект. Ось так за останні тридцять років змінювалася середня річна температура в Україні від восьми градусів в дев'яносто п'ятому році до майже одинадцяти в дві тисячі двадцять п'ятому.
Так, справді такого не було. В Україні за останні кілька десятиліть температура змінилася аж від півтора до трьох градусів в різних регіонах. І це теж ще не кінець. Це що значить? Це не просто значить, що нам доведеться ставити кондиціонери чи там якось окремо підігріватися влітку. Це значить, що стан здоров'я кожного мешканця буде стрімко погіршуватися.
Ще тридцять років тому екологи прогнозували, південь України буде страждати від посух, відбудеться своєрідна сільськогосподарська міграція на північ.
Наприклад, посухостійкі культури, які використовувались виключно на півдні України, і зрошення, де було тільки на півдні України, то тепер для отримання результату Аграрії використовують і на Київщині, говорять про зрошення і при використанні в Черкаській області посухостійких культур.
Зрештою, екологічна міграція може торкнутися і людей.
Житомирщина стрімко останні кілька років втрачає питну воду. Ну там просто караул, там просто в колодязях зникає вода, рівень ґрунтових вод знижується. Що це значить? Це значить, що в один момент жителі громад в будь-яких регіонах України можуть прокинутися з думкою, що далі питної води немає, де її брати.
За нашими вікнами такі погодні явища, які раніше бачили лише по телевізору.
Ми бачимо купу якихось нових явищ, які лякають, ті ж пилові бурі, коли прокидаєшся в один день, а нічого не видно. Так, чи коли тут е, уже всі ходять роздягнені, а на наступний день треба витягувати шубу і зимові чоботи. Е, але це все, повторюсь, лише початок, бо далі ж страшніші речі.
Як вам, наприклад, такий гість? Цього тарантула побачили минулого року на Київщині, там, де раніше для нього було занадто холодно. Але повернемося на початок сюжету і поставимо собі одне питання. А чи не впливає хтось на зміни погоди так, щоб використати це як зброю?
Що стосується безпосередньо Землі, для того, щоб життя існувало і було стабільним, необхідно, щоб потік енергії на Землю і потік енергії з Землі були постійними.
Вчений Дніпровського державного університету пояснює, розбалансувати погоду нескладно. Людство самим своїм існуванням вносить дисбаланс у планетарний температурний режим. Кілька тисячоліть тому людство пережило екологічну катастрофу, каже Василь Шевцов, і причини її невідомі. Але клімат змінився на величезних територіях.
З'явилися сліди оплавлення, як при ядерних вибухах. То що ж воно таке було? Оці кліматичні зміни. Після цього ці е, стали розпечені, е, як кажуть, як у печі, пустелі почали існувати і формувати клімат на планеті.
Але навіть попри сучасний рівень розвитку технологій, зміна погоди не така ж легка справа.
Тобто вплинути на якісь в короткому проміжку, на невеликій території, вплинути на погодні умови, це можливо. А якщо ми говоримо про клімат, то це, ну, практично неможливо або не під силу там якійсь одній країні, якимось одними зусиллями.
А щодо локального впливу, російська агресія зневоднила величезні території на півдні після підриву греблі Каховської ГЕС.
Через енергетичний терор і необхідність додаткової генерації енергії минулоріч зневоднився Дністер в тій його частині, що вище за течією від місцевої ГЕС. А самі бойові дії через вибухи і пожежі викликали великий обсяг викидів того самого С О два, що створює парниковий ефект. Тож висновок не дуже втішний. Клімат в Україні змінюється, і в майбутньому на нас чекають і температурні рекорди, і зливи, і смерчі, і посухи. І якщо в глобальному масштабі вплинути на зміни клімату важко, то на місцевому рівні цілком можливо.
Науковці мають ряд напрацювань, потрібно лише почати діяти, а не лише стурбовуватися.
Європа зі своєю зеленою енергією нам в цьому приклад. Зрештою, Україна також майбутній член Є С. Свідоме споживання і новітні технології мають, якщо не зупинити, то хоча б уповільнити процес глобального потепління. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.
Літній Армагеддон. Яку погоду обіцяють українцям синоптики?
Ми побачимо колосальну спеку.
Чи оминуть нас хоча б цьогоріч торнадо та смерчі?
Зовсім недавно в Київській області це спостерігали.
Відтак, що готувати до сезону? Пальта чи кондиціонери?
Це ужас, це просто ужас.
Та які нині ціни у магазинах на охолоджувачі повітря?
Скільки? Від п'ятнадцяти до ста двадцяти?
До ста двадцяти, так.
Аномальне літо двадцять двадцять п'ять. Яким воно буде? Квітневі заморозки, травневі шквали і нескінченні рясні дощі. Такою нам з вами запам'яталась весна, яка, здавалося б, мала бути хоч трохи теплішою. Та от у погоди на все свої правила.
Вперше науковці назвали термін «кліматична криза».
Але якою вона буде цього літа, наскільки глобальною та екстремальною? Отже, за вікном нарешті літо. Щоправда, погода хм, нагадує осінь. Після прохолодних квітня й травня тепло в Україну приходити не поспішає, але це поки.
Синоптики вже прогнозують, температура влітку буде аномальною, з рекордною спекою, градами і навіть торнадо. Літо без перебільшення змінюється кардинально, і звичні для нас температури, запевняють кліматологи, далеко в минулому.
Ми побачимо колосальну спеку, ми побачимо велику кількість нетипових для наших широт природних явищ.
Та невже нас можна ще чимось здивувати? Після холодної весни та тотального неврожаю на нас чекає ще одне випробування. І ні, мова не про плюс тридцять чи плюс сорок.
Я не виключаю, що буде температура окремими місцями і вище. Вже багато років спостерігаються так звані температурні острови, де температура сягає навіть п'ятдесят плюс на сонці, де не витримує пластик, не витримуються матеріали.
Саме для центральної України це аномальна температура, тому що ми знаход-, центральна Україна знаходиться в природній зоні лісостепу і лісу, і такі температури є аномальними.
Відтак екологи запевняють, ще трохи й Україна перетвориться на пустелю.
Зупинити це вже буде неможливо.
Хоча це далеко не всі так звані літні сюрпризи. Та про все по черзі. Для початку, аби побачити на власні очі, як усі ці прогнози народжуються, прямуємо на головний метеорологічний майданчик столиці.
На момент, коли ми записуємо це інтерв'ю, зараз у нас двадцять одна ціла чотири десятих градуси.
Ну так парить.
Да, звичайно.
Тут перевіряють температуру повітря вісім разів на добу. Далі ж дані передають синоптикам.
Це і кількість днів із дуже сильним вітром, кількість днів з дуже сильним дощом чи сильною зливою, от, з тим же самим градом, в тому числі і крупним градом.
І лише потім нам з вами кажуть, якою буде погода.
Зараз практично кожен рік б'є дуже багато метеорологічних рекордів. Не виключенням став і минулий рік, який став найтеплішим у нас в Україні за весь період спостережень.
То що вдалося побачити цьогоріч і яких ще сюрпризів, окрім аномальної спеки, нам варто чекати? Отже, приготуйтеся, адже попереду знову.
Сезон дощів, а він точно буде, і це можуть бути також аномальні дощі, бо природа зараз нам показує такі колосальні скачки і температур, і природних явищ, і дуже сильні вітри, не характерні для наших широт.
Про що саме мова?
Ті ж самі торнадо або смерчі, от зовсім недавно в Київській області це спостерігали.
Ми вже їх бачимо не десь по телевізору, не десь в Сполучених Штатах чи в Австралії.
Отже, за погодними явищами Україна наближається до США. Найчастіше в нас помічали торнадо на півдні, зокрема Одещині. Але, на відміну від Штатів, де торнадо за п'ятнадцять секунд знищувало ціле місто, у нас це поки що малопотужне явище. Поки що.
Це не якісь кадри з фільмів жахів.
Та й це ще не кінець. Чекає на нас цього літа ще один погодний катаклізм.
Величезний град, от такі градини, які падають, розбивають автомобілі, сховатися неможливо.
Та хай там як, але найбільше дискомфорту ми відчуємо все ж від аномальної спеки.
Буде велика посуха, була дуже маловодна зима. І навіть оце от така зміна погоди в травні, похолодало. Ми пам'ятаємо, як в лютому було аномально жарко, як дуже рано зацвіли дерева, як розпустилися рослини. І це теж було аномально на той момент. Тому така зміна погоди, вона не повинна вводити в оману. Буде дуже спекотно.
Пам'ятаєте, як це було минулого літа?
Це ужас, це просто ужас.
Да, це було капець.
Як ви рятували?
А, молився. Ну, як я? Ну, зазвичай вентилятор став, там, не знаю, в тіньочок ховався.
А яка молитва?
А молитва, хай буде трошки холодніше, або хай скоріше настане вечір.
Відтак, навчені гірким досвідом, українці вже починають активно готуватися.
Я не знаю, яке воно буде, але я кожного літа вважаю, що вже треба ставити кондиціонер. І цього літа нарешті дозрів, тому що кожне літо в таку жару, ну, в баню.
Дивлюсь, бажано кондиціонер, бо вентилятора вже не вистачає, на жаль.
У магазинах техніки нині справжній аншлаг.
В нас люди купують, коли прям піджимає, тоді люди йдуть в магазини і розривають саме цей сегмент товару. Прогнозується достатньо великий попит на неї, тому, тому вона буде актуальна.
За кондиціонерами та вентиляторами черга.
Буває таке, що і по десять кондиціонерів, і по п'ятнадцять, і, і до двадцяти може доходити.
За один день?
Так.
А що з цінами?
Порядок цін, починаючи від сімнадцяти, від п'ятнадцяти тисяч, і необмежено є кондиціонери і по двадцять п'ять, по тридцять, і по сто тисяч. Тому сто двадцять, двісті також бувають.
Скільки? Та щойно стане спекотно, попит зросте ще більше, кажуть продавці, особливо на більш дешеву техніку.
Десь до двадцяти.
Ми просто взяли в цей в кредит, тобто зараз кредит оформлюємо і будемо брати.
Зростуть, відповідно, й ціни.
В районі трьох відсотків порівняно з попереднім роком трошки підіймуться ціни.
Відтак, чи варто вже зараз подбати про свій комфорт, хоча б мінімальний, питання, мабуть, риторичне. Та от яким насправді буде літо, прогнозувати, звісно, можна, але варто не забувати головне. Погода – дівчина примхлива і непередбачувана. Гарного вам літа!
Дякую вам також.
Любов Кукла, факти тижня, I C T V. Єдині новини.